Привіт, любі друзі! Сьогодні на уроці математики ми з вами повторюємо геометричні фігури та величини. Скажіть, як називаються лінії червоного кольору, чорного, синього та зеленого? Так, ви праві. Лінії червоного кольору – це прямі, чорного кольору – це криві, лінії синього кольору – це промені, бо вони мають початок і не мають кінця, а лінії зеленого кольору – це відрізки, тому що вони мають початок і мають кінець. Подивись на екран і назви ці геометричні тіла. Звісно, це куб, куля та конус. А зараз назви відомі тобі многокутники. Чудово! Молодець! А зараз розгорни підручник на 14-й сторінці. Знайдіть таке саме завдання. І скажіть, яка маса кавуна? Кавуни зараз смачні, дуже. І маса кавуна дійсно 5 кілограмів, 8 кілограмів, тому що 5 плюс 3 дорівнює 8. Яка маса дині? Давайте подумаємо. 3 плюс 1 – це 4 і мінус 2 дорівнює 2. Дійсно, маса дині 2 кілограми. І вам самостійна робота. На восьмій сторінці потрібно виконати 31, 32, 33, 34, 35 і 36 завдання. 31 завдання ми виконуємо усно.
А зараз ми повторимо міри довжини, тому що нам потрібно це для виконання завдань. Ми знаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. А 1 дециметр – це 10 сантиметрів або 100 міліметрів. Молодці! Ви впораєтеся з завданням.